Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Я називаюся Лео, і ви дивитеся канал про подорож навколо світу Leo on the Road. Так, поки я остаточно не перетворився на зомбі, я вам розповім, що тут відбувається. Я вже проїхав Східну Європу, я проїхав Африку з півночі на південь від Єгипта до Намібії, перелетів Атлантику і проїхав Південну Америку від півдня на північ. Після того я побував на Карибах в Домінікані і на Ямайці. Власне, я зараз в аеропорту Кінгстона. Чого я сказав про зомбі? Мене багато запитували про бюджет поїздки. Ну ось вам приклад. Тут дуже багато комарів. Дуже багато, як було в Замбії. Хто такі зомбі? Це ті, в кого тіло ще працює, а мозок уже ні. Я піднявся сьогодні о шостій. Я погано сплю зазвичай тоді, коли мені зранку десь треба їхати, десь треба йти. О восьмій десять я виїхав із західного узбережжя Ямайки, з містечка Негріл, і приїхав сюди, в Кінгстон. Це зайняло приблизно сім годин. Ну і в мене є вибір: або йти ночувати, скажімо, в найдешевший хостел, який тут коштує двадцять п'ять баксів, плюс таксі двадцять п'ять баксів, мінімально, а скільки воно коштуватиме вночі, я не знаю. І сподіватися на таксіста і бути в ньому впевненим я не можу. Ну, сто процентів спати я буду погано. Ну і я за півтора долари на місцевому автобусі приїхав в аеропорт. Оце вам і відповідь про бюджет. Можна було за п'ятдесят доларів, можна за півтора. Ну, я ці гроші витрачу десь в Центральній Америці. Так, ідемо в аеропорт. Отже, де ми будемо ночувати? Можна було там під пальмами, але тут повно комарів. А можна ось я собі тут таке містечко придивився, що боже мой.
О! Оце в таких умовах ми ще не ночували. Я зараз тут ще самонадувайку кину. <laughs> Ай-яй-яй. Які в мене, власне, плани на цю ніч? Сьогодні в мене виліт о...
The local time is eight o'clock P M.
Зараз восьма вечора. А о шостій п'ятдесят п'ять у мене виліт з Ямайки. Ми повертаємося куди? Та-дам! Де ми вже були? В Домінікану, Санто-Домінго. І звідти я лечу в Коста-Ріку, в Сан-Хосе. А, чого так? У цієї авіакомпанії Arajet гніздо, домашній аеропорт – це Санто-Домінго. І потім в Санто-Домінго в мене стиковка чотири години і звідти виліт. Ну, тобто в Коста-Ріці я буду наступного дня. В другій половині дня. Які труднощі, які складнощі мене, ймовірно, чекають? При посадці на рейс, скоріше за все, будуть перевіряти return ticket, зворотний квиток або квиток у третю країну. Ну, так от у мене його немає, бо я збираюся подорожувати далі по Центральній Америці, по землі. Можливі варіанти. Купити квиток на літак невідомо куди. Я там дивився від ста двадцяти доларів квитки. Це ускладнюється тим, що він мені попросту не потрібен, бо я подорожуватиму по землі. Є варіант купити бізнес-клас, який можна повернути і, скоріше за все, повернуться усі кошти. Досить непоганий варіант. Сидіти і малювати фейкові в фотошопі, ну, не наш варіант. Я вмію малювати, але я не люблю оце дурить когось. Із хорошого, у мене є лимонний пиріг. Давно я, виходить, не був в Домінікані. У мене ж там знайомих, боже мой, немерено.
Chupa chupa.
Ямайське сітро.
Ну що, показав я невикуплену бронь в Гватемалу. І вона проканала. І посидів, почитав законодавство, ще такий варіант. Можна не квиток на літак, а квиток на автобус. І як варіант, квиток із Сан-Хосе з Коста-Ріки в Нікарагуа, місто Манагуа. тридцять три долари можна купити онлайн. І все згідно чинного. Чому компанія, яка займається посадкою пасажирів на рейс, приділяє таку увагу наявності в тебе зворотного квитка? Тому що якщо по прильоту міграційна служба тебе не пропустить, саме компанія, яка посадила тебе на рейс, буде за це відповідати і за власний кошт займатиметься твоїм поверненням. Як в картинній галереї. Ото вони тут і бігають швиденько.
They have everything.
І тепер у мене на столі наслідки моєї нічної економії. Іспанський хамон iberico de campo. Я чого взагалі за цей переліт, за оці всі справи так трохи хвилювався, бо трабли в мене були, коли я намагався вилетіти із Гізи, із Єгипта в Саудівську Аравію. Знатно покошмарили мене. Самим таким ненормальним блюдом, яке я їв у цій подорожі. Я думав, я все їсти можу. Був супчик такий. Це було на кордоні з Колумбією в містечку Іпіаліс. А там суп робили, він, ну, сам жир. Зі свинячої щелепи з зубами. Хай Бог милує.
Через три з половиною години далі переліт в Коста-Ріку.
El proceso de abordaje en aproximadamente dos minutos.
Я під час таких затяжних переїздів кожну хвилину, якщо можна, намагаюся спати. Як можна побачити на інформаційному табло, дуже велика кількість рейсів з Домініканської Республіки в Сполучені Штати Америки. І тут я з місцевими говорив, така ситуація, як в Україні із Ізраїлем. Ну, у кожного є якийсь коріш, або якийсь родич, або ще хтось. У кожного домініканця є хтось в Сполучених Штатах Америки. І переважно у Флориді. Ось цей напій називається Мама Хуана. Національне піло Домініканської Республіки. Суміш червоного вина, рому і меду настоюється на травках і на корі дерев. Ви після такого змогли б працювати? Я ні. От і вони тут не працюють. Вони мене запитують, це ваш перший візит чи ні. Ну, ну яка, яка різниця? Це в Африці таке мені було, що йдемо пішки до літака. Вийшли і отак по зебрі пішли, пішли, пішли. Пішли й ми. Ділюся лайфхаком, якщо ти заходиш на рейс останній, то ти можеш опинитися в бізнес-класі, якщо він вільний. Мій літак приземлився в Коста-Ріці, я щойно пройшов паспортний контроль. Трошки практики. Що мене запитували? Мене запитали бронь житла і запитали, скільки часу я проведу в Коста-Ріці. Подорож подібна на калейдоскоп, калейдоскоп емоцій. І давайте, власне, до практики, скільки це коштує, скільки коштують перельоти між островами Карибського моря. В моєму випадку це було так. Я вилетів із Боготи, з аеропорту Ельдорадо, Колумбія, в Санто-Домінго, Республіка Домінікана. Квиток з багажем, а усі ціни на квитки будуть з багажем, мені коштував двісті дванадцять доларів.
Далі із Лас Америкас, із аеропорту Санто-Домінго на Ямайку сто дев'яносто два долари Сполучених Штатів. І повернення на континент е, сюди, в Коста-Ріку, зі стиковкою в Санто-Домінго, з Ямайки в Домінікану і в Сан-Хосе. двісті дванадцять доларів. Ось такі ціни. У кожної медалі дві сторони. Спина потроху дає про себе знати. Я їду в Сан-Хосе і треба просто виспатися ще. До речі, під час цього перельоту я втратив свій rain cover, захисний чохол на рюкзак.
Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos.